Вітаю! Сьогодні ми відвідуємо ще одну руїну замку, яка знаходиться на найвищій горі в цій області. Ви його ось там можете потрошечки бачити, він зведений на висоті тисяча сто метрів над рівнем моря. Ну і плюс ще там іде сама висота замку. Називається він Кастей де Альфофра, що з арабської перекладається приблизно як замок біля ями. Або, мабуть, в нашому випадку замок біля долини. Це замок фортеця. Якщо ви вже досить давно дивитесь мої відео, ви могли звернути увагу, що я вже побував досить на багатьох таких замках. Від деяких залишились лише фундамент, інші мають де декілька стін там лише. Деякі досить збережені, тобто там є і, ну, є якісь приміщення, резервуари на воду. І, власне, чому тут так багато замків майже на кожній горі? Так як я вже, мабуть, не раз вам розповідав, що після розпаду Римської імперії територію Іспанії зразу захопили мусульмани. І контролювали її десь вісімсот років. Але коли розпочалась реконкіста і іспанці почали відвоювати свої землі, то кордони мусульманської імперії зміщались, так би мовити, лінія фронту зміщала. І, відповідно, коли війська мусульман закріплювались на новій лінії, вони починали зводити там фортифікації і, відповідно, ось ці замки. Ви, мабуть, на жаль, зараз майже всі знайомі з цією ситуацією, так само, як в Україні йде війна і де зміщується лінія фронту, там зводяться фортифікації. Тільки зараз це більше підземні бліндажі і все таке. А в ті часи логічніше було фортифікацію зводити на вершині гори. Я вам скажу, шлях до того замку з перших хвилин є не самий приємний. Ну, але можна полюбуватися, як сонце починає освітлювати гори. І навіть якщо розвернутися в другу сторону, то теж досить гарно. І, звичайно, ці фортифікації, ці замки не зводились за два-три місяці. Це було на роки. Але, звичайно, і реконкіста не тривала там два-три роки. Вона тривала дуже довго.
Будовою цих замків, як і фінансуванням, займались місцеві селяни, робітники, як повинність, як податок, так би мовити. Вони давали, з них збирали що податок, скажімо так, грошима, чи я не знаю, хто там міг, напевно, давав шкурою і м'ясом, не знаю, для армії. О, але архітектори були з великих міст, які, ну, ви самі розумієте, звести замок на тисячу сто метрів гори і щоб він стояв там по сьогодні, якби іспанські війська його не зруйнували, він би ще й, напевно, був придатний для життя. Це вам треба мати досить розум. Матеріали для будівництва, можна сказати, брали під ногами. Як ви бачите, тут і по сьогодні маса щебню, тому що кожен раз, як відколюється трохи скелі, падає донизу, то, в принципі, тут будматеріалу вистачає. Вони оцей самий щебінь змішували з глиною, яка тут була так само, і робили з дерева опалубки і заливали стіни. Стіни робили досить, от зараз ще перевірив, як, як, як я виберусь на той замок. Е, робили два, іноді два з половиною метра товщини, щоб витримували удар катапульти. Також були ще інші частини стін замку, які робилися з цільного каменю. Ну, він теж, так би мовити, добувався там на місці. Так, він десь на цій горі. І я щось, мені робиться лячно, як я маю туди зібратися. То ще страшніше за ту гору дзвін, що я вибирався минулого тижня. Хоча висота на триста метрів нижче. Вон зацініть, скільки тут. Все щебінь. Кожен раз, як кусочок відколиться, падає, тра-та-та-та-та. І на низу вже ось таке. Слухайте, як там? А, добре, тут зліва бачу, є похилість якась, може тудою. Ага, я то бачу, ви не бачите, бо у вас все темно. Добре, ходіть. Так, ну і наше улюблене сонце вже виходить. І то досить швидко. Скоро воно дасть добре про себе знати. Тут, до речі, вже плюс дев'ятнадцять. Але відчувається набагато більше.
Так, через те, що сонце світить мені назустріч, я складно вам показати архітектуру гори. Але ось туди йде дорога. Я надіюсь, поміж цих двох скель, бачите, переді мною. Я надіюсь, там десь буде хороший підйом. Усі ці замки мали дуже добре продуману систему збору дощової води. У них, як правило, було два водозбірника, так звані цистерни вони це назвали. А аль-Джіб, здається, по-арабськи. Одна була для людей, інша для худоби. Тут дуже часто практикувалося викопування вапнякового каміння. Тоді його десь в печі, яку будували суто як одноразово, випалювали. Пізніше дробили, змішували з водою. Це було дуже хороша така суміш для, ну як цемент наче. Ого, тут, як то називається, яструб літає. Він такий маленький. Я знову хочу сказати гоп перед тим, до того, як перескочив. Але тут збоку йде така гарна стежка. Я надіюсь, що підйом на замок буде досить швидкий. Не доведеться його обходити годинами довкола, аж доки не з'явиться стрімка стежка вгору. І отже, стіни тих цистерн заліплювались, так сказати, ну вони вироблялись камінням, заліплювались глиною і шпаклювались вапном, щоб вони не втрачали воду, само собою. Але подивимося, чи тут збереглись якісь цистерни. І взагалі, що тут збереглось, бо з дороги було видно якась не то вежа, не то просто стіна. Але слухайте, та, от, от як взяти, як взяти цей замок? Я сюди з рюкзачком просто йду. І, ну там десь, скажімо так, він десь шість кілограмів, сім. І я собі уявляю, що я би мав зараз ще йти битися на мечах чи як там. А по мені стріляють зверху стрілами і льють гарячу оливкову олію. Ось, мабуть, чому цей замок називається біля ями чи біля долини. Ми ще на нього не вийшли, але вже видно, що він явно контролював усю цю долину. Так. Так, дорога, дорога десь веде вон туди краєм. І далі, я думаю, буде поворот на замок.
Не дивлячись на те, що селяни тут працювали, відробляючи повинність, тобто безкоштовно, матеріал, можна сказати, майже весь збирався під ногами у місцеві породи. Витрачалось на будівлю замку десь двадцять п'ять відсотків річного податкового збору всього з місцевості, з цієї, так скажемо, з, з міст і сіл, що були тут довкола. Так, дійсно, ми досить швидко, хоч по стрімкій кам'янистій дорозі, але хоча б не, не, не три-чотири години. Шлях ще досі є такий собі, але те, що я вже під замком, дуже тішить. Так. Ну, стіни поки що не схожі на два, чи тим більше два з половиною метри. Тим не менше, вони досить-досить товсті. Я не знаю, яка катапульта. Треба буде поцікавитись тепер дослідити катапульти. Чи могла вона он знизу дострілити і пробити цю товсту стіну. Так, у підніжжя, у підніжжя. Хай буде та стіна має біля двох метрів. Я би сказав, метр вісімдесят. Ну, але я підозрюю, вони не ходили тут з метром раніше. А доверху вона вже має, ну, може, може метр двадцять. Тим не менше, ви бачите матеріал, то, про що я вам казав. Каміння. І ось вапно таке. Ну, розумієте, воно не було біленьке, як сьогодні. Воно було з випаленого каміння, весь обвуглений, змішане там, бачите, з дрібним щебнем. І отак от ліпилося. Це була маса роботи, але тому це і робилось декілька років. Не знаю по ціні. Мабуть, найдорожче це було архітекторів стільки років тут утримувати. Ну і, мабуть, ще всіх треба було годувати, не дивлячись на те, що вони відробляли повинність.
Тут потрібно було тримати воду і їжу. І, а, мусульмани, вони ж не п'ють. Я, я ще хотів сказати вино. Тут є невеличка пам'ятка Кастей де Альхофра. Щось тут сказано про дев'яте століття. Так. І, схоже, тисяча шістсот дев'ятого року йому був кінець. Але ось так він виглядав в ідеалі. Ось, ось, я так розумію, ось ця кругла вежа. Це ось вона і поряд є квадратна. Це, відповідно, ось ця. Знизу з того всього ми вже нічого не зустріли. Як бачимо, внизу було село, якого теж уже не залишилося, але тим не менше воно було таке на вигляд розвинуте, не там невеличка хата і сарай, а прямо таке місто, я би сказав. Ну що ж, продовжимо дослідження. О, це та. Якщо шукати фотографії, то ця арка майже всюди. І там зараз в неї так, мабуть, гарно попадає сонце. Чи як? О, так. Отак гарно, ні? Само собою я наробив тут селфі, тому хочете подивитися додаткові фото з різних місць, де я бував, заходьте в Instagram, він є в описі під відео або ось на екрані. Тим не менше, ось тут ми можемо зацінити вже товщину стіни, і вона вражаюча. Я так підозрюю, це була основа під якусь вежу, якої я, можливо, не побачив на схемі. Але ходімо, власне, відвідаємо вже замок. Я собі уявляю, що тут були раніше хороші кам'яні сходи, які не то. А, дивіться, я думав, повернути треба, а тут відмічено, що потрібно лізти сюди, власне. Немарно відмічено, якраз тут, я так розумію, всі хибляться. Так. Але точно не знаю, були тут сходи, не були. Ходімо, подивимося, як воно взагалі тут. Ну, окрім гарних краєвидів, звичайно. І знизу там досі є якесь малесеньке місто. Не то село.
Як тільки я сюди під'їхав, вийшов подивитися знизу на замок. Над ним так гарно кружляли орли. А один навіть сидів на краю скелі, якщо я його міг бачити аж знизу, і селя його розмір. Але щось зараз вони зникли. Не знаю, чи це через мене, чи можливо зійшло сонце, та й по всьому вони пішли спати, чи як вони роблять. Хоча вони би мали літати вдень, подивимось. Ще один вказівник, бо тут явно не схоже на дорогу, але це вона і є. Так, що у нас тут? Ага, прірва. Прірва. І, відповідно, звідси можна теж контролювати долину. Хм. Там знизу якийсь дивний насип. Це був сад, чи це могили? І ще мені цікаво, це і був вхід? Чи він був якийсь логічний? А це вже так, де стіна впала, там і вхід. Ну тут навіть метра нема, вісімдесят сантиметрів стіна. Тому не знаю, не знаю. Ось. Ось ви бачите ось цю стіну. Вон там вона була шпакльована. Так. Ось ці теж товсті. А, от що я, я хотів вам розказати дещо, але мене зблудило. Ось, ого, тут ще таке є віконечко знизу. Ось бачите, ось оця стіна, це власне те, що заливалось опалубкою з дошок. Тут можна навіть побачити різні рівні. І відповідно там уже наливалось. І я бачу, що це вся стіна ось ця була так і зроблена. На диво я поки що, або може вже впало, не знаю. Але я не бачу стін з цільного каменю. Лише такі здробленого. І як бачите, гори обирались по принципу, щоб в них був скалистий кам'янистий верх. Відповідно, це вже був готовий фундамент, просто до нього вже примуровували каміння. І я так бачу, що воно все йшло під нахилом таким. Це, видно, воно всю навантаженість робило всередину, тому і не падало назовні. Ну, ця стіна взагалі тонка, там сантиметрів п'ятдесят. А ось тут, схоже, чогось не вистачає. <laughs> Лишилась лише підлога, але знизу зрозуміло, що був той самий резервуар, за який я вам розповідав.
Оброблений, як бачите, вапняком, штукатурений добре, тримав добре воду. Відповідно, їх би мало бути тут два, можливо, це вони два поряд, тому що широка площадка. Давайте спустимось, подивимось. Бо я не бачу другого. Лише цей один. Але другий може вже бути зруйнований до цього часу. Так, ось ця вежа, в ній ще щось там збереглось, треба буде теж зайти глянути. Купа всього, купа всього. Ну, все будувалось по звичайному уже на сьогоднішній день принципу, як бачите, каміння давить само на себе, відповідно, тримається вже тисячу років більше. Ось тут є якась така муровка вже з такого більш цільного каміння, ні? Так, вон там дзюрочка до вежі. Ось тут наче ясно, що були двері. Тому що ось таке обрамлення <laughs> відкоси з каміння дороблені і арка йде. То ясно, що тут були двері, але куди вони вели, не ясно. Тому що там тут далі якась прірва і там та вежа, де ми були з аркою. Так, звідси я, до речі, більше по сусідніх горах не бачу замків наразі. Але ось там якась, не знаю, гідрометеостанція або якийсь, якийсь дослідницький центр там точно стоїть на тій горі. Так, давайте зайдемо, зацінимо вежу. Від неї, правда, залишилось рівно стільки, що вона більше нагадує просто туалет. <laughs> Цікаво, я думаю, бачите, тут є такі штуки. Я так підозрюю, це тут кріпилась підлога. Вище ще те, теж їх видно, тобто я уявляю тут сходи, вихід наверх, але, мабуть, дерев'яні, тому їх більше нема. Так, продовжимо розглядати, хоча в мене таке враження, що я вже і розглянув. <laughs> Але там же ж є точно кругла вежа ще є. Так, більше резервуара, крім ось цього одного, я не бачу. В нього, до речі, дуже легко впасти, якщо заглядатись по краєвидах. О, тут завужені наші улюблені віконця для стрільби з лука тощо. Так. Ось тут можна було дивитися за ворогами. Ну, або за краєвидами. Між боями.
Так, я поки що не бачу. Хіба що якось сюди вилізти чи що? Щоб подивитися на ту вежу. Так, ви поки що тут постійте. Я подивлюсь, що воно. А! На колючки рукою прям. Так. Ходіть тепер зі мною. Висота страшна, тому будьте обережні. Як бачите, то не жарт вам. Але ходімо. Ми ж мусимо зацінити ту вежу, ні? Ух ти. Цікавий послід лежить. Так, от вона і вежа. Хм, цікаво, тут хтось щось підшаманював. Тому що тут є сучасне щось. Бачите, і не зрозуміло для чого. Що це було, навіщо це вмуровано. Щоб туди спуститися, шнурок причепити. Ну, не знаю, не знаю. Так, вежа, ми на ній. І що? Ніц. О, але тут з'явився гарний вітерець. І ми можемо обдивитися все довкола.
Зараз ще, правда, я взагалі не побачив, чи взагалі не збереглось. Канали, знаєте, які були водозбірниками. Не знаю, чи це, наприклад, має щось з цим пов'язане. Тому що тут йдуть стіни так одна попри другу. Але всі ці замки мали, так би мовити, ринви, дренажі. І вони всі збирали кожну, кожну грамульку дощової води, яку могли. Відповідно, вони могли і витримувати осаду, тому що не потрібно було сюди підвозити воду. Головне, щоб були дощі або сніг зимою. І все. Ну а вам я дякую за перегляд. Пишіть ваші коментарі, думки. Можливо, я щось пропустив, можливо, я щось не дослідив і не знаю, і не так розповів. Обов'язково напишіть. Також побачимось з вами через тиждень. Можливо, це відео вийшло не надто довге, як ви любите, але, надіюсь, інформативне, бо я вважав, що цю тему потрібно трошки розкрити. І не те, щоб закрити її зразу. Бо я відвідував вже стільки цих замків, а, а пояснення, чому вони тут, не давав. Тож, ще раз дякую, що подивились. Побачимось!